Я купила рекламу у всіх великих блогерів України на десять тисяч доларів, і зараз буде рознос українських інфлюенсерів.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Жартую. Я оранжевий блогер і несу в таск, з якого я їм. І сьогодні моя ціль показати вам свою рекламну стратегію, свою рекламну кампанію, яку я робила, як просувала свій блог, які в мене були результати від кожного блогера, чому вони були такі, як вам написати круту рекламну подачу, щоб вона спрацьовувала. Тому що, спойлер, справа не в блогерах. І перед тим, як ми перейдемо до такого м'ясного контенту, я раджу вам підписатися на цей канал не тому, що будете підтримувати україномовний контент, а тому, що вам це тупо вигідно. В мене є відео по тому, як запустити свій інфопродукт, в мене є відео про те, як не робити помилки в Reels, і щоб вони у вас залітали, і ви отримали нових підписників. І в мене є відео про те, як моя учениця набрала двадцять тисяч підписників за місяць. Тож вам просто вигідно бути підписаним на цей канал, тому що тут купа користі і, здається, він дає вам мотивацію продовжувати те, що ви давно мріяли зробити. Трошки історії: я блогер, який починав часи, коли вже було запізно ставати блогерами. На той момент алгоритми постів не працювали, в топ нічого не вилітало, і єдиний метод просування була реклама, що я і робила. Всю свою аудиторію я набрала через рекламу у блогерів, в таргеті чи через колаборації. Звичайно, що я використовувала і додаткові методи, як безкоштовні методи. У мене є highlights в інстаграм просування, ви можете про всі їх там дізнатись, але безкоштовні методи – це достатньо довго, тому я поєдную все, і платні методи, і безкоштовні. Мене дуже часто питають: Аніта, чи можна просуватися в інстаграм безкоштовно? Можна, але навіщо? У нас є кейси, як за мій освітній продукт Кемп по блогінгу дівчата набирали і сто тисяч підписників за місяць, і двадцять тисяч підписників на місяць. Але ви маєте розуміти, що потрапити в цю точку – це як, ну, частково дістати лотерейний квиток. Якщо відноситись до блогінгу як для бізнесу, будь-який бізнес, він передбачає маркетингові інвестиції, то не треба ставити ставку тільки на щось одне, тільки на Reels чи тільки на колаборації. Краще підходити комплексно і вивчати всі методи просування. І чим швидше ви усвідомите, що вам прямо сьогодні треба просувати свій блог, тим швидше у вас будуть омріяні мільйони з запусків чи з реклами. Ось вам приклад. В мене достатньо великі продажі, одні з самих великих з точки зору конверсії і кількості моїх підписників на ринку. Але коли ми робимо опитування наших клієнтів, те, хто купують в мене, хто на мене підписаний два роки. І якщо б я два роки тому не робила просування і не купувала цих купувала цих підписників, та сьогодні б не було б цього результату. Мене часто питають, через що вона вистрілила, може якась геніальна воронка продажу, може там якісь там фішки особливі, як ніхто не робив? Ні. Звичайно, що Він працює комплексно, воронки продажу – це важливо, call to action – це важливо, взагалі все важливо, але без аудиторії не буде кому у вас купляти. Плюс інша історія, що кожного року підписник дорожчає, і якщо там два роки тому підписник за одну, дві, три гривні вважався кул, то зараз, якщо ти в експертному блозі доходиш до двадцяти гривень за підписника, це супер круто, це класна подача і це досі вигідно. Але не всі чекають два роки, щоб купити в мене якісь продукти. Є геніальні люди, які купують одразу, і, можливо, це ти, ти хочеш класний освітній Orange Blogger Camp, де ми прокачуємо тебе і ти стаєш справжнім оранжевим блогером. На каналі є відео, що таке оранжеві, зелені, сірі блогери, пошукай. А якщо ти хочеш до нашого проекту, посилання я дам під відео. Ну що, починаємо. В TikTok я дуже часто бачу відео, розбори, купили рекламу якогось там блогера, яка гівно реклама, нічого не прийшло, продаж не було, бла-бла-бла. І в мене м, погана інформація для таких розборщиків, що справа не в блогері, а у вас. Гівно не блогер. Чому? Тому що я сама була блогером, який раніше продавав рекламу, і я робила різним магазинам, різним особистим брендам. Коротше, робила дуже багато реклами цілий рік, і одна реклама, одна подача спрацьовувала дуже круто, а інша ні. І це ок. І моя аудиторія, вона така сама була весь час. Тобто завжди суть не в блогері. Це не говорить про те, що не бувають невідповідальних поганих блогерів. Звичайно, що вони є, але ви самостійно мали проаналізувати блогера і зрозуміти, чи варто й вам купувати в нього рекламу. Це добровільна історія. Щось на кшталт того, якщо ви б купували ефірний час на телебаченні, да, і там хтось дивиться якісь передачі. Дивляться ці передачі ті самі люди. І це ваша задача зробити такий рекламний ролик, який буде так чіпляти людей, щоб вони хотіли купити ваш продукт. А блогер вам продає такий самий ефірний час у себе в сторіс, в Reels чи там в ефірах. І сьогодні я вам на прикладі покажу, що я, професійна начебто людина в блогінгу, купую рекламу у блогера з однією подачею, у мене виходить підписник двадцять гривень, навіть менше, і купую у того ж блогера з іншою рекламною подачею, не настільки вдалою, і виходить підписник більше сімдесяти гривень. То що ми робимо для того, щоб у нас була класна ефективна реклама? Крок номер один. Ми маємо сформувати подачу на три сторіс, якщо ви купуєте у блогера саме три сторіс, і самостійно стати і проговорити цей текст, який ми даємо блогеру, чи влазить воно в п'ятнадцять секунд, чи сформована класна думка, чи не забагато тексту. І далі, коли ми з вами зробили цю репетицію, да, ми маємо прям написати блогеру, що він обов'язково має сказати, не пропустити в сторіс, і що він обов'язково має написати на самому сторіс, який там call to action чи акцент має бути. Після того, як ми з вами сформували класну рекламну подачу, ми маємо її протестити на невеличких блогах. Не обов'язково одразу купувати у мільйонників, і не треба одразу купувати у мільйонників. Ви протестували у маленьких блогерів з маленькими охопленнями, бачите, конверсія класна, вартість підписника класна, тоді ми вже можемо йти з вами в масштабування. Другий крок – як обирати блогерів на рекламу. Я завжди аналізую На кого підписана моя цільова аудиторія. У мене є підписники, з якими я завжди спілкуюсь в директі, їх дуже багато, я завжди всім відповідаю. І я заходжу просто до своїх підписників, хто моя цільова аудиторія, хто купував у мене продукти, чи просто у нас класний конект з ними, і заходжу в їх підписки. Тому що, якщо вони спостерігають не тільки за мною, а ще за кимось, в цього блогера є ще така ж аудиторія, з якими ми спільно по цінностям, і купую в цих блогерів рекламу. Ну і наступний крок: я пишу cooperation блогеру, замовляю в ньому рекламу, дізнаюсь всі деталі. Ми ніколи не пишемо блогерам в особисті повідомлення, там вам ніхто не відповість, і це не професійно. Якщо є cooperation чи є пошта, пишіть, будь ласка, щодо співпраці туди, куди вас надсилають. Інколи, якщо реклама достатньо дорога, і я не впевнена, не чула про цього блогера раніше, я можу поспостерігати за його контентом, за цінностями, як він подає рекламу, чи воно мені відгукується. Ну і третій крок, який я вам зараз порекомендую, хоча це, ну, звичайно, що набагато більше інформації можна дати щодо реклами, не впихуйте, будь ласка, вашу рекламну подачу все ваше життя. От ви наче купили ці три сторіс і все туди хочете запихнути. По факту має бути один призив, одна думка, один тригер, один call to action. Да? Тобто, щоб це було щось про одне. Люди і так скіпають рекламу, якщо там ще забагато всього, я і мама, і на шпагаті сиджу, і в ванні народжую, і бігаю марафони, і готую, і все, ну це дуже багато людям, вони не можуть сфокусуватися на такій кількості інформації. Тому ми з вами обираємо одну якусь тригерну історію, якусь користь чи емоцію для вашого майбутнього підписника і на ньому формуємо подачу. Наприклад, якщо ви мама і у вас є рецепти, ми не говоримо, що ви є мама і те робили, ми говоримо подачу про рецепти, тому що це користь. І в цьому аккаунті ви можете знайти три тисячі безкоштовних рецептів на ваші сніданки за п'ять хвилин. Підписуйся там, пиши промокод якийсь директ і отримуєш там книжку з рецептами. Тобто ми з вами фокусуємося завжди на одній думці, на одному call to action. Загугліть, що таке AIDA. AIDA – це такий маркетинговий термін, де в нас є структура будь-якого маркетингового проявлення. A – це attention, тобто увагу. Нам треба нашу подачу рекламну привернути увагу. I – це interest. Interest, ну, англійська в мене не супер, <laughs> тільки через маркетинг її вивчаю. Тобто ми маємо викликати інтерес у людей, зачепитись за їх цікавість, за їх якусь сферу життя, щоб вони заінтересувалися нашою пропозицією. D – це desire, desire, напишіть в коментарях, як правильно говорити, це в нас бажання. Тобто вони побачили, їх зачепило, їм стало цікаво, і наступний крок в них викликає бажання скуштувати це, подивитися, дізнатися деталі. Тобто ми маємо пробудити це. І наступна буква A – це дія, call to action, тобто заклик до дії. Ми привернули увагу, викликали інтерес, є бажання скуштувати, спробувати дізнатися, і потім вона розуміє, що робити конкретно: підписатися, написати в директ, поставити плюсик під постом і так далі. Тобто ми маємо по цій структурі завжди формувати нашу рекламну подачу.
Ну що, ідемо по блогерам, буду вам називати блогера, кого я купляла, свою думку, як виглядала сама ця рекламна подача. І, звичайно, що чекаю ваше враження в коментарях, чи реклама вам сподобалась і в кого, можливо, ви вже купували рекламу і можете мені порадити на наступну мою рекламну кампанію. Настя Талпа. Не дивлячись на те, що є дуже різні ставлення до Насті на ринку, і я спокійно до цього ставлюсь, вона завжди робить мені якусь там спеціальну пропозицію по вартості її реклами, тому що Настю я знаю дуже давно і підтримувала тоді, коли про неї ще мало хто знав. Настя дуже класна людина, але я її бачу блогером, який ще формується, який росте, їй тільки двадцять три, якщо не помиляюсь, рочки. Да? Тобто для мене вона маленька, класна, е, успішна дівчинка, яка все вийде. І я вважаю, що на даний момент її просто цінності акцентовано на тому, що в неї є дитина, і їй треба було дуже довгий час виживати через її життєві якісь обставини. Але як людина вона дуже крута, і реклама в неї дуже круто працює. В мене вийшло з Настіної реклами один підписник в мене коштує шістнадцять гривень дев'ять копійок. І це в мене вийшло в бот сімсот шістдесят шість реєстрацій. Це дуже класний показник. А в мене була рекламна подача, зараз ви побачите яка, через чат-бот в моєму директі. Дивимось на рекламу.
Підняла гроші і хочу перевірити взагалі, моя подружка-блогер створила такий бот, де можна перевірити потенціал свого заробітку в інстаграмі. Так. В повідомлення слово гроші. Так, і отримую бот. Ось чат-бот. Розпочати. Хм, цікаво. Напиши, яка кількість підписників в твоєму блозі на даний момент. Послуги. Ціна твого продукту. А просто в шоці. Трошки не сходиться, правда? Трошки в раз сто, напевно. Я дійсно розумію, що я зі своїм блогом з вами можу заробляти набагато, набагато більше. Або дві людини, маючи однакову аудиторію, одна може заробляти в сто разів більше, ніж інша. Я рекомендую прямо зараз перейти вам до Аніти на сторінку та перевірити, наскільки грошей може, скільки грошей може приносити ваш блог. Що для цього потрібно? Ви заходите до неї на сторінку, підпишіться обов'язково і напишіть у Директ великими буквами слово «гроші». Чат-бот, ви проходите тестування і отримуєте потенційну суму, яку ви можете заробляти на своєму блозі вже сьогодні і вже зараз. Тим, хто пройде тестування до кінця, ви ще бонусом отримуєте інформацію бити один мільйон гривень на блогінгу. Також обов'язково, коли ви пройдете тестування, зробіть скріншот, що ви пройшли ваш результат і скиньте Аніті. Знаю Аніту особисто. І це та людина, яка мене надихнула заробляти більше на блогінгу, приїхати в Київ, принести все онлайн, тому що вона мені розказала, що це набагато менше ризиків і набагато більше грошей. Це міф, що заробляти в блогінгу можуть лише великі блогери. Кожен ваш підписник – це ваш потенційний клієнт. Anita Solovei – це топ в монетизації будь-яких блогів або магазинів. Саме головне, ну для мене, я думаю, для вас, Аніта – це той блогер, який з'явився ну нещодавно. І я просто пам'ятаю момент, коли я вже три роки <laughs> вкладаю гроші, тружусь, вона просто за місяць піднялась і вже заробляла більше мене. Якщо ви хочете заробляти багато на своєму блозі, не просто мати велику кількість підписників, лайків, там охоплень, а реально заробляти кошти, то вам до Аніти.
Настя робила у своєму стилі розмовні сторіс, як вона зазвичай робить для своєї аудиторії, для них це звичний формат. І взагалі, враховуючи, що середня ціна на ринку двадцять гривень за підписника, шістнадцять гривень – це супер топ, і я супер задоволена, звичайно. Ви, до речі, можете протестити, на що я вела рекламу в своєму блозі. Мені в директ заходите, пишете слово «мапа», Будь ласка, без кавичок, без смайликів, без нічого, тому що інакше бот просто не спрацює. І ви зможете пройти той самий бот. Це бот, який враховує потенціал вашого блогу на сьогоднішній день. В кінці там ще є додатковий урок по продажам. Тобто ви зможете подивитися, по якій подачі в мене була ця моя вся рекламна кампанія. Потім я розкажу про іншу подачу, і та подача гірше зайшла з гіршими показниками у тих самих блогерів. Яна Рогожа. О, ну тут я вам скажу, я здивована. Таких блогерів, як Яна, дуже мало, тому що я бачу Яну, вона поєднує свій блог жіночий плюс бізнес, тому що в неї, якщо я не помиляюсь, є джибар в Чернівцях. Блогерів, які розказують про свій бізнес, їх дуже мало. І це прям на, ну, це, це прям дуже-дуже круті блогери зазвичай. І в нас виходить реклама, вона дуже якісно, звичайно, її зробила. сімнадцять гривень, двісті три реєстрації. Яночка топ, дуже рекомендую, тим паче, коли вам потрібна не супердорога реклама, щось затестити, це супер. Наталі Літвін. Цікаво, от ви зараз, ваша інтуїція, як ви думаєте, зайшла в мене реклама у Наталі Літвін чи ні? Офіційно Наталі Літвін най... Не скажу, що саме най, дуже багато в нас класних блогерів, але я вважаю одну із самих професійних блогерок, яка робить рекламу в українському сегменті, саме блогерів, які роблять рекламу, а не просто запуски. Тому що підхід, як вона виконує, картинка, вона це робить вчасно і вона завжди робить не на півшишечки. Тобто, якщо вона розуміє, що подача може для її аудиторії, а тільки блогер найкраще знає свою аудиторію, не зайти, вона може запропонувати підкоригувати подачу. І так в нас вийшло. Вона переробила мою подачу, і це спрацювало настільки круто, я зрозуміла мою помилку в моїй подачі, і потім ми прикладом іншим блогерам давали Наталі подачу, і це краще стало спрацьовувати. На секундочку, у Наталі Літвін в мене вийшла реклама, один підписник дванадцять гривень сорок шість копійок, тисяча триста шістдесят чотири реєстрації в бот. Це браво, це дуже крутий показник для блогера-мільйонника, і то, яку вона зробила подачу, подивіться, як вона її зробила.
Я ввела ваші дані у тесті і була просто в шоці, які цифри вибиває. Навіть коли ти маєш сто п'ятдесят підписників, ти можеш заробляти від трьохсот доларів на місяць. Чим більше, тим ще вищі, вищі суми. Ви так само можете перевірити свій блог, просто пишіть Аніті в Директ слово «покажи», і ви можете пройти цей самий тест. Існує дуже поширений міф, що заробляти можуть тільки великі блогери, але це зовсім не так, тому що кожен ваш підписник – це ваш потенційний клієнт, і вам лише потрібно навчитися йому продавати. І Аніта – це просто топ на ринку монетизації блогерів, вона вас цьому навчить, і в кінці, коли ви проходите тест, вам видасть урок, як заробити мільйон на блогінгу.
Що вона переробила, яку вона класну штуку ввела. В мене була подача, що блогер має зустрітися зі своїми друзями, в кого маленькі є блоги, і вони разом пройдуть це тестування в мене в боті, для того, щоб показати, що великі гроші не обов'язково заробляти, е, якщо в тебе є мільйонний блог, і що маленькі блоги теж можуть заробляти гроші в Інстаграм. Але на ділі це було дуже важко виконати блогерам, тому що треба було знайти тих друзів, домовитись, зустрітись. Ну, це у виробництві контенту важко. І вона переробила цю історію, вона залишила віконечко, її підписники писали кількість своїх охоплень, яка ніша, і вона за них проходила тести, показала ваша можливість такі, такі, такі. Супер круто. І ось, на прикладі, я купила ще раз у Наталі рекламу через два місяці, але в мене вже була реклама на... У нас був безкоштовний марафон по сторіс в моєму інстаграм, і я вже купила рекламу на цей, на цей марафон. Начебто, тут пройти бот, тут тригер зацікавленості, тут люди люблять тести, тут тригер грошей, звичайно, що. А тут начебто велика користь, тому що двадцять днів ми давали завдання людям, і вони проходили безкоштовно цей марафон, обмінювалися там аудиторію з іншими учасниками, у нас було дуже багато, чотири тисячі учасників. І начебто, блін, ну геніально, це має спрацювати краще. Але ні, тригер грошей спрацював краще, ніж суха користь. Через два місяці у Наталі реклама спрацювала за п'ятдесят гривень за підписника, було триста тридцять вісім реєстрацій. Тобто той самий блогер, в якого, я впевнена, дуже крута аудиторія, класно спрацьовує, але ціна з класною подачею спочатку в мене була дванадцять, да, дванадцять сорок шість гривень, а тут п'ятдесят. З однієї сторони, розумію, що я два місяці тому робила рекламу, да, і вже більшість аудиторії могла прийти, і я просто її аудиторії ще раз нагадала про себе. Але я точно розумію, що справа в подачі, тому що я цю подачу з марафоном робила у декількох блогерів, і у багатьох вона не спрацьовувала. Ну, всі, у всіх вона не спрацьовувала. Тому справа, як завжди, як завжди, в тому, хто дає подачу. Тож, Наталі Літвін я вам дуже раджу, обожнюю її підхід, обожнюю її подачу, конект з аудиторією, вона просто топчик. Справді блогер, на якого треба звернути увагу. Якщо ви після цього відео будете купувати в когось рекламу з блогерів, яких я тут рекомендувала, будь ласка, пишіть, щоб ви побачили і тригернулися на це в моєму відео, щоб вони знали, що тут Анітосік рекомендаціон. Моє відкриття просто серед блогерів – це Іра Пістрюга. Чого я раніше про неї не знала? Це не блогер, а це сонечко. Як вона підійшла до реклами? От подивіться, що вони зробили.
А ти вже вийшла? Да, я звільняюсь, до речі. Так. Психологія, коучинг. Один, шість. Один. Я не звільняюсь.
Та ну!
Можна повисити відсоток мені? Можна повисити, добре, так повисити. дев'яносто три тисячі.
дев'яносто три тисячі?
Ні, дев'яносто три і п'ять доларів.
І п'ять. дев'яносто три тисячі?
Там наскільки курс тридцять вісім і вісім, але буде падати на наступному тижні всі купити долари.
Місяць?
Це ж скільки мопсів? Це мопс чотириста доларів.
три мільйони шістсот вісім тисяч гривень в місяць.
Це двісті двадцять п'ять мопсів. Скільки там підписників? двадцять шість тисяч. двадцять шість тисяч.
Оля! Розповідаю вам про цей чудо-бот. Достатньо написати Аніті у Директ слово Orange, пройти тестування. Воно, до речі, дуже просте і швидке. І після ви дізнаєтеся, скільки ви можете заробляти, він все вирахує на своєму блозі, тобто вирахувати свій потенціал. Я думаю, ви будете міф, що продавати і заробляти можуть виключно великі блогери, але це зовсім не так, тому що кожен ваш підписник – це потенційний клієнт. І Аніта топ на ринку з монетизації будь-яких блогів, інстамагазинів. Просто пишіть їй в Директ Orange, проходьте тестування, гляньте свій потенціал, і після ви отримаєте великий урок, як заробити на блогінгу один мільйон гривень.
Дуже раджу вам скористуватися, тому що це безкоштовна інформація.
Як вони її відзняли, яка вона в комунікації, її менеджерка, просто суперові. І на секундочку, у блогера-мільйонника результат від реклами сім гривень за підписника. сім гривень. Це просто результат дві тисячі двадцять першого року <laughs> і не точно не двадцять третього. Я шалено була ем, вдячна їй за підхід. Вона дуже потужна, дуже крута. В неї суперова аудиторія. Хто дивиться їх, підписаний на мене від Іри, всім привіт. Вони прям, знаєте, от, от люди прийшли як тепле молоко. Це, це, це завжди про блогера, тому що на блогера завжди підписані люди, які схожі на нього. Але Іра, стовідсотково моє відкриття року, вона просто топ of the top. Я дуже вам раджу цього блогера, якщо у вас вже відпрацьована класна подача, Іра крута. О, і знову ж таки, я після цього знов купувала рекламу у Іри на ту мою подачу з марафоном, сто шістдесят шість реєстрацій. Тобто до цього в мене від неї було тисяча п'ятсот двадцять п'ять реєстрацій, а з іншою подачу в десять разів менше. Коли ці всі тіктоки будуть розказувати, що блогер не працює, треба попрацювати над блогом, а не над блогерами. Саша Бо. Барабан на дроб, ту-ту-ту-ту-ту. Ну, насправді, мені було трошки лячно купувати цю рекламу, тому що вона достатньо дорога. І я ще переживала, тому що вона зазвичай подає дуже спокійну рекламу, в такому монотонному своєму якомусь стилі. І для мене це неефективно, на мій погляд, тому що я не така, я більш така експресивна. Але, але, не дивлячись на це, у Саші Бо вийшло дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять реєстрацій до мене в бот по ціні дев'ятнадцять і три гривни. Тобто еталон, да, у нас норма двадцять гривень, тут у нас вийшло дев'ятнадцять і три, це супер круто. Тобто її аудиторія звикла до її формату подачі спокійно, вони звикли, вони на це реагують. І я була там не права в своїх там якихось страхах, все було круто зроблено, Саша молодець. І ось, до прикладу, Свєта, моя учениця, купувала теж у Саші Бо рекламу десь кілька місяців тому, і до неї прийшло двісті підписників. І здавалось би, погано. Але у Свєти настільки правильно сформований її блог, і там є вибудований шлях клієнта, що не дивлячись те, що до неї прийшло там до мене дві тисячі, до неї двісті, вона одразу купила навіть таку дорогу рекламу, тому що в неї купили наставництво, ще декілька продуктів, і вона одразу вийшла в плюс, і ще ті двісті людей, які були в неї, до неї теж прийшли, вони будуть грітися і купувати в неї в майбутньому. Тобто, якщо у вас правильно впакований блог, там зрозуміло, що можна купити, що ви продаєте, як ви плануєте монетизувати, а на що вам взагалі просуватися, якщо ви не плануєте монетизувати блог, то у вас буде окупатись навіть дорога реклама, яка не ідеально зайшла через вашу подачу. Каріна Янюк, теж моє відкриття, це невеличкий блог з достатньо доступною рекламою, тому зробіть акцент на цьому. Мені подобається, і як Каріна підійшла, і як вона зробила цю рекламу, і який результат, тому що результат теж був сім гривень.
Хоча ми другий раз знову ж таки робили рекламу на ту ж невдалу мою подачу, теж були погані результати, але сам факт, сім гривень – це дуже круто, це говорить про лояльну аудиторію і наскільки блогер віддається. Загально і у всіх інших було би сім гривень, тому що, ну, інколи залежить справді від блогера, тому що можна робити на автоматі, да, в як, ну, просто по Т З можна додати емоції і буде краща ефективність, але як блогер, який виконував рекламу кожного дня там впродовж року, я розумію, що це майже неможливо. Майже неможливо віддаватися рекламі кожного разу, як останній рекламі, тому що ти дуже швидко закінчишся, краще якісно робити на базовому рівні, да, чим овер. Теоретично можна робити блогерам овер рекламу, якщо вони будуть брати набагато більше прайс і рідше її робити, але наш ринок ще до цього не готовий. Я б, наприклад, викупила рекламу, якщо буде тільки моя реклама впродовж е, там, тижня, і там блогер трошки буде до мене гріти тиждень і потім зробить. Я заплатила б за таку рекламу в три рази більше, тому що я розумію, як монетизувати блог. Але не весь ринок так думає, тому ми нормально ставимо, що блогери просто по Т З виконують те, що ви їм сказали. Таня Парфільєва. Хм-м. Ну, що я вам скажу? Тут у нас тисяча п'ятсот сімдесят сім реєстрацій, ціна за підписника в боті вийшла тридцять чотири гривні вісімдесят сім копійок. Я вважаю, що це класний показник, тому що якраз от Таня робить рекламу спокійно, ось просто по Т З, там навіть себе зняла, плюс вона зараз вагітна, я розумію, що їй там зараз щось скакати навколо моєї реклами, нашої їй це треба, але це класний показник, тисяча п'ятсот сімдесят сім людей, класних, офігенних людей до мене прийшло в блог, і я вважаю, це ок. Тим паче, що, якщо я не помиляюсь, я у Тані ще ніколи раніше до цього не купувала рекламу, тобто це перший дотик з її аудиторією, тож взагалі супер. Таня Губенко. Я вам скажу, що мені вже треба якийсь абонемент до Тані Губенко, <laughs> тому що я в неї рекламу купую багато років і для себе, і для наших клієнтів, кого ми продюсували. І в неї, не дивлячись на те, що до неї я прийшла вже з рекламою на марафон двадцять днів сторіс, та сама подача, яка не вдала, ну ви вже зрозуміли. І від неї до мене прийшло триста десять реєстрацій по тридцять сім гривень. Тобто у всіх інших було набагато гірше. Якщо б я в неї зробила, і ще зроблю, напевно, рекламу з ботом, була б дуже крута конверсія, тому що Тані вийшло прям тридцять сім гривень на невдалу подачу. І загально завжди, коли я купувала Тані рекламу, в мене дуже круто вона заходила, і в неї суперлояльна аудиторія. Я дуже, дуже вам рекомендую придивитися до профілю саме Тані Губенка. Так, в нас ще було дуже багато різних реклам у різних блогерів. Якщо такий формат вам подобається, пишіть в коментарях, я буду ще знімати огляди на того, скільки у мене що вийшло, кого блогера, як моя подача спрацювала чи ні. Ну і щось залишу для наших платних продуктів, тому що ми завжди шеримо досвід. Я розповідаю, що я робила для просування чи якісь воронки, наші учні розповідають, і ми якби шеримо досвід. Тому просто приходять до наші навчальні продукти, будете завжди знати з-під ножа, кого що купувати, де що працює.
А зараз у нас бліц. Ви мені писали запитання в директ щодо блогерів а, і реклами блогерів, і я буду швидко на них відповідати на декілька запитань. Анітосік, у блогера багато переходів, мало підписок. Чому? Це говорить про те, що коли запросили блогера статистику, да, то багато є переходів, але підписок на самий блог дуже мало. Це тому, що погано упакований ваш блог. Тобто ваша рекламна подача класна, а сам блог, він не конвертує. Людина має за три секунди подивитися, зрозуміти, що їй тут буде корисно, цікаво, зрозуміло, естетично і так далі, дивлячись, які пріоритети є у вашій цільовій аудиторії, і має підписатися. Тобто подача топ, її можна залишати, а ось блог треба переупакувати. Анітосік, пишу блогеру в Cooperation, і там немає відповіді. Це норм? Так, це норм. Не треба ображатися на блогерів, тому що в Cooperation частіше всього відповідають менеджери чи агенти блогерів, і просто могло загубитися ваше повідомлення, чи просто менеджер щось не побачив. Я пишу до останнього. От поки мені потрібна реклама, я буду писати. Ну, типу, це ж місце для того, щоб туди писали, то я пишу. Тому е, так, у нас є трошки така прогавина в сервісі з точки зору блогінгу, що менеджер відповідає довго, чи там довго скидає статистику, це є. І я таким грішила у самої трошки, як там, рильця в пушку. Дуже важко це відслідкувати, тому що тобі треба контролювати cooperation, а в такому випадку наш ти наймав менеджера. По-друге, ви маєте розуміти, що в нас настільки мало блогерів, що в нас немає конкуренції. Вони частково, можна сказати, монополісти. І вони завжди знають, що в них буде реклама. Тому просто ставайте блогерами <laughs> і все. І у вас теж буде багато реклами, і ви самі будете не відповідати е, днями в cooperation. Це не cool, це зона розвитку для нашого ринку. Колись це зміниться. Що ж, якщо ви побачите ще один хейтерський якийсь там огляд блогерів в TikTok, можете сміливо їм писати, що йдіть вчитися на оранжевого <laughs> блогера, і буде для вас нормальна реклама, яка буде заходити. Ви знаєте, ця історія така цих всіх розборів з негативом, ми займаємось чим? Бізнесом, бізнесом. Бізнес треба аналізувати виключно через цифри. Якщо ви дивитесь на блогерів, в нього є відгуки, де є класні переходи, є продажі, а ваша реклама не зайшла, то добрий вечір. Давайте подумаємо над собою, над своїм бізнесом, а не будемо все кидати в сторону блогерів. У нас в Україні дуже круті, офігенні блогери з класними працюючими конверсіями, і нам з вами всім дуже-дуже повезло, що у нас є такий рычаг просування, тому що не в кожній країні таке є. Плюс за час війни наші блогери, вони відіграють велику соціальну роль. Блогери збирають донати. Уявіть, що взагалі було з нашою армією, якщо б не було блогерів, які шерили і збирали ці скажені донати. Ми маємо це цінувати, любити прямо зараз. Давайте підемо в директ і напишемо нашому улюбленому блогеру, який підтримує нас, який робить збори, який працює е, задля нас з вами. Просто дякую. Дякую за кожен день створення цього контенту. Тому що коли ви станете блогером, ви зрозумієте, що це дуже не easy справа і класно бути вдячними. Тож, якщо в тебе не виходить результат з реклами, то ти просто продовжуй працювати над своїм блогом, ставай оранжевим блогером. Нагадаю вам, що є посилання під цим на предзапис до нашого наступного потоку.
Не прогав його. Так, друзі, подарунки. В мене вже на фоні купа людей, тому я вже поспішаю вам завершувати це відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалося. Ви мені поставили всі можливі в житті лайки, а щоб ви ставили коментарі, я вам дарую другу руку блогера. Що це? Це штативи. Там, де вони продавалися, я вже всі викупила вам на подарунки. І давайте ваш інсайт, чи напишіть в коментарях, якого блогера ви купували рекламу, чи з ким ви спостерігаєте, радите мені е, подивитися, проаналізувати цього блогера і зняти вам потім відео. І комусь за цей коментар я подарую такий штатив. Це найкращий штатив, який... Ой, моя креветочка прибіжала. Це найкращий штатив, який я взагалі колись мала. Прям вот топ of the top. Тут є кнопочка, він стійкий. Коротше, вам сподобається, вам він точно, точно потрібен. Чекаю вас на коментарях. Не забувайте підписуватись на Анітосіка. Всім пока, всім цьом!